А ви часто запитуєте, який у вас самий найкращий тример. Ну, ви знаєте, ну, самий найкращий, по-перше, не можна так казати, тому що завжди на щось краще знайдеться ще краще. А по-друге, краще для кожного свій. А я вам хочу показати один з найкращих, принаймні в нашому асортименті. Ви бачите, тут підписано салон серія, тобто виробник рекомендує для роботи в салоні. Цей тример, увага, до дев'яти тисяч обертів швидкість. Це в нас, наприклад, це вже максимальна швидкість, більше в нас немає. Тобто у нас там висока сім-вісім, а тут до дев'яти тисяч обертів. Тобто дві швидкості, перша, перша сім тисяч і друга дев'ять тисяч обертів. Це вже, ну, дуже відчутно. Хороша вібрація, металевий корпус основа, вхід ю ес бі Type-C, ну, дуже класно. І я вам хочу сказати, це можна взяти навіть з такими обертами, можна взяти для стрижки маси, можна взяти для стрижки грубого волосся, для складних завдань, для, для, наприклад, густого волосся. Тобто для всього ж, тобто, щоб вам було максимально комфортно, звичайно, для всіх типів волосся краще взяти ось такий вже тример з високою швидкістю. Чим більша швидкість, тим краще в роботі. Це вам навіть скаже будь-хто, хто мав досвід з високою швидкістю працювати і з маленькою. Підсвітка показує рівень заряду акумулятора. Хочу окремо сказати за корпус. Він тут дуже зручно. Мені особисто не хочеться навіть випускати з рук. Наскільки це приємно тримати ось такий ромбоподібний корпус. Звичайно, це там закос під джей ел можна подумати, але ну, тут, звичайно, дуже багато е, змін. Тобто, що є і Type-C, що е, металевий корпус, оця ручка основа, де я тримаю, а ось верх, верхня частина це пластик, але він такий матовий, приємний теж. Ну, тобто він не дешевить аж ніяк. Керамічний ніж, приємний дрібний зуб, підходить для гоління під нуль. Тобто навіть ось цю бороду без питань ми можемо зняти ось цим тримером за лічені хвилини. Тобто він дуже, чим швидша швидкість, тим краще і швидше буде сам процес роботи. Тому замовляйте, це класна штука, двісті сорок хвилин працює від акумулятора, уявіть собі, час зарядки дві з половиною години, ну і нагадую, що може працювати від мережі, в комплекті насадки один, два, три міліметри. Мастило щітка, звичайно, є в комплекті, кабель ю ес бі Type-C є в комплекті. Класна штучка, дуже мені подобається. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну це на ці гроші це топчик буде. Це просто топчик. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Також може бути хороший подарунок для перукаря. Звичайно, це і барбер, перукар. Також подарунок, там, це може бути майстру. Для власного використання, комусь на подарунок. Звичайно, це дуже класна штука. Ну це просто топчик. Значить, замовляйте на сайті trimmer dot in dot U A, замовляйте через Instagram, Viber, Telegram, всі контакти в описі під відео та в шапці профілю.